Тема та сама в нас залишається створення запитів у базі даних. Далі, давайте з вами продовжувати. Давайте з вами розберемо. Давайте за попередньою базою даних, за якою ми з вами працювали. Спробуємо зараз попрацювати. Тобто, можете її відкрити. Можете її відкрити, відкрити таблицю учні, і за цим ми будемо розбирати. Що ще я хочу з вами зробити? По-перше, хочу з вами розглянути параметр, точніше, запит, той, який в нас не вийшов на попередньому уроці. Переходимо до створення запитів. Майстер запитів. Чому майстер? Конструктор запитів. Нас цікавить конструктор запитів. Додаємо таблицю лише учні. Що нас буде цікавити? Нас буде цікавити, ну, в принципі, код, прізвище і ім'я нехай буде, і дата народження. І дата народження. Тепер, те, що я хотів зробити минулого разу ще, коли прізвище починається з якоїсь літери. Ну, наприклад, ну, у нас, як ми бачимо, всі прізвища починаються з різних літер, тому І, П, Р, К, М, Ш. Давайте обирати з вами, з якої літери буде починатися, тобто за якою літерою будемо шукати. І для П. Тобто, якщо в нас запит починається, якщо в нас прізвище починається там, де у вас умова відбору. Якщо у вас прізвище починається з літери, наприклад, І, да? Вписуємо сюди команду like, далі ставимо літеру І, і біля літери І ставимо зірочку. Натискаємо Enter, він розуміє, що в нас відбулося. Так, не забуваємо перейти до конструктора запитів. Далі натискаємо «Виконати». Натискаємо «Виконати». Як ми бачимо, в нас був лише Іваненко Іван, тобто ну, у нас одна людина з прізвищем, яке починається на літеру І. То в нас всі прізвища різні. Далі, давайте ще, знаєте, що зробимо? Давайте повернемося до таблиці учнів і додамо ще одну людину. Нехай буде, що у нас там Кравець є. Давайте зробимо, щоб ще була або, щоб з літери І.
Кондратюков. А, з літери І.
Ну, щоб, ні, щоб, давайте так, щоб з літери П, щоб нас більше, ніж одно було. Давайте.
Павленко, ну нехай буде. Так, Павленко, нехай буде Андрій. Дата народження теж будь-яку вкажемо. Ну, нехай буде 11.07. Що у нас там 5, 6, нехай буде 2006. Стать, звичайно, чоловіча. І клас 11 Б. І клас 11 Б. Так. Тепер повертаємося до нашого запиту. Його ж нам необхідно зберегти. Його ж нам необхідно зберегти. Зберігаємо його прізвища. Або давайте так, учні, кома, прізвища. Прізвища яких починаються з літери, в нашому випадку І. Учні, прізвища яких починаються з літери І. Далі, з цим запитом ми розібралися. Тепер давайте далі створимо ще один запит, такий самий, тільки тепер прізвища, які починаються на літеру П. Прізвища, які починаються на літеру П. Так. Учні. Додаємо цю таблицю. Далі. Так. Ага, друга таблиця нас не цікавить. Одна. Код. Прізвище, ім'я. Прізвище, ім'я і нехай буде дата народження. І те саме прізвище, які починаються з літери П. Ж таки, та сама команда like, починаються прізвища з літери П. Починаються прізвища з літери П. Тепер давайте спробуємо виконати певний запит. Давайте спробуємо виконати цей запит. Як ми бачимо, Петренко, Павленко, він нам відібрав. Тобто тут ми теж можемо цей запит зберегти як учні, прізвища яких починаються з літери П. Учні, прізвища яких починаються з літери П. Я з вами хотів створити. Ще я з вами хотів створити ось такий запит. По-перше, до нашої таблиці. Так, тут ми зробили. До нашої таблиці. До нашої таблиці. Я з вами хотів, давайте перейдемо в режим конструктора і додамо ще одне поле, це улюблений предмет. Це улюблений предмет. Тобто ще навчимося відбирати за учнів за улюбленим предметом. Яким чином? Яким чином? Давайте розберемо. Переходимо в режим таблиці. Ну, давайте так. Ваші улюблені предмети я читав.
Ну, не знаю, хто, я вам казав, пишіть, як з вами розбирати.
Вы не ошибаетесь.
Давайте все ж таки придумаємо улюблені предмети. Вони можуть повторюватися. Які це можуть бути улюблені предмети? Давайте це придумаємо.
Англійська, історія і українська література.
Англійська мова. Далі. Історія. Нехай буде України.
Географія.
Географія. Що ще ти, Гліб, називав?
Хімія.
Українська література, ну і можна і мову.
Українська література. Хімія. Хімія.
Фізика.
Фізика. Українська мова. Українська мова. Так. Нехай поки що залишається таким чином. Тепер, далі, ну знову ж таки, в нас вийде таке, що в нас буде одне прізвище, ну тобто на кожен предмет буде лише одне прізвище. На кожен предмет буде лише одне прізвище, тому що в нас улюблені предмети ми вибрали абсолютно різні, ну, в принципі, нехай буде так. Нехай буде так. Далі, яким чином нам створити запит за улюбленим предметом? Ми переходимо знову до конструктора запитів, додаємо учня. Ну, тобто, давайте так. Що нас буде цікавити? Код на всяк випадок. Далі, прізвище, ім'я. Ну і, в принципі, улюблений предмет. Тобто, більше нас нічого цікавити не буде. Прізвище, ім'я та улюблений предмет. Далі. Тепер. Що ще нас буде цікавити? А як же нам обрати, тобто яким чином створити запит за улюбленим предметом? Там, де у вас умови відбору в полі предмет, улюблений предмет, да? Ми з вами ставимо квадратні дужки і записуємо ось такий параметр. Введіть улюблений предмет. Введіть улюблений предмет. Ну і, наприклад, те, що ви обрали за цим же параметром, який ми введіть улюблений предмет, пробуємо натиснути «Виконати». Тобто в нас випадає «Введіть значення параметру». Введіть улюблений предмет. Улюблений предмет в нас буде, ну, нехай буде українська мова, наприклад, так? Українська мова. Натискаємо Enter, як ми бачимо, тільки Павленко Андрію подобається українська мова. Тобто, в принципі, якщо повернутися до До режиму конструктора, натиснути «Виконати», обрати, наприклад, улюблений предмет. Що ми там ще обрали? Ну, нехай буде хімія, да? Тобто, знову ж таки, це буде тільки один учень, ну, тому що ми зробили тільки по одному предмету. Тому саме відбираються ті учні, яким подобається той чи інший предмет. Тест. Я хочу, щоб ви пройшли до кінця уроку. У вас є можливість пройти невеличкий тест. Тобто, угу, секунду. О. Хочу, щоб ви пройшли невеличкий тест до кінця, можете до кінця уроку.